Росіяни випустили по Україні ракету з імітатором ядерної боєголовки. Її сімнадцятого листопада збили над українською столицею. Про це інформує видання Defense Express. Із посиланням на власні джерела військовий портал пише, що це була крилата ракета типу Х п'ятдесят п'ять, у якій взагалі не було бойової частини. Замість неї був прикручений блок, який виступав імітатором ядерної бойової частини. Простіше кажучи, для цього удару росіяни взяли як мінімум одну Х п'ятдесят п'ять із зі свого ядерного арсеналу, відкрутили з цієї ракети ядерну боєголовку і замість неї поставили пусту болванку. І так відстріляли по Україні. Фахівці пояснюють, що зазвичай Росія застосовувала для ударів по Україні ракети типу Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це неядерна модифікація ракети Х п'ятдесят п'ять, перероблена під звичайну боєголовку із класичною вибухівкою. А от саме Х п'ятдесят п'ять – це радянська ракета, яка першочергово розроблялася саме як носій ядерної зброї. Росіяни могли вдатися до цього з кількох причин. Це міг бути черговий наказ зверху, і він свідчить про критичний запас крилатих ракет. Ще одне можливе пояснення – росіяни навмисно використали Х п'ятдесят п'ять із пустим імітатором ядерної бойової частини, щоб створити ефект перевантаження нашої протиповітряної оборони. Ще на початку війни росіяни для перевантаження нашої П П О використовували радянські безпілотники Ту двісті сорок три. Нагадаємо, вранці сімнадцятого листопада Росія завдала нової серії масованих ударів по українських містах. Ворог запустив орієнтовно вісімнадцять ракет, шість з яких вдалося збити, чотири над Києвом та дві на півдні. Також росіяни запускали іранські дрони.